Поява дитини в сім'ї – подія настільки значуща і хвилююча, що його складно описати словами. Новонароджений при погляді в його очі викликає відчуття повної чистоти і безтурботності. Бажання відповідальних батьків обезпечить найлучші умови для життя малюка і його дорослішання. Створити місце, де он зможе відчувати комфорт і захист – все це необхідні речі, щоб дитина могла вирости спокійною, здоровою і збалансованою людиною. Правильний вибір облаштованої кімнати для новонародженого має першорядне значення. Щоб підібрати найкращий варіант, необхідно знати деякі секрети і нюанси, найосновніші з них описані в даній відео. В кімнаті потрібно передбачити і грамотно розташувати безліч речей, які будуть потрібні дитині і батькам, місця для сну, відпочинку і годування, зберігання постільної білизни, пелюшок, дитячої косметики, одягу і підгузників, іграшок і книжок. Все должно розташовуватися так, щоб забезпечувати комфорт новонародженому і зручність доглядають за ним батькам. Дитячі кімнати для новонароджених плануються на кілька років вперед, діти ростуть очень швидко, тому потрібно передбачити моменти, де буде знаходитися столик для рисування, а потім і письмовий стіл, продумати освітлення і підводку для нього і багато іншого. Також потрібно пам'ятати про важливість відповідного клімату в кімнаті. Температура повинна бути ні гарячою, ні холодною, від 20 до 22 градусів, вологість 57,0. Приміщення повинно добре провітрюватися. Оздоблювальні матеріали і колір. Основне требування тут екологічність матеріалів. Традиційно найкращий варіант – це дерево. Воно не тільки не несе ніякої шкоди, але і створює затишок, почуття природності. Не рекомендується використовувати штучні матеріали у великій кількості і не допускається застосування токсичних фарб. Будь-які штучні хімічні іспарення необхідно усунути. Для підлоги теж переважно використання дерева або якісного ламінату, відповідного за екологічними стандартами. Ковролін краще не використовувати. В ньому накопичується пил, розвиваються мікроорганізми і шкідливі бактерії. Для стін краще використовувати не фарбу, а прості шпалери на паперовій основі або із тростника. В плані екологічності це також більш вигідно. В облаштуванні стелі від натяжної варіанти краще відмовитися, а вибрати отделку деревом. Для новорожденного дуже важливі кольори, які будуть оточувати його. Це серйозним образом впливає на його психологію і розвиток. Потрібно пам'ятати, що сознання младенця є відкритою книгою, в яку він образно записує все, що видить, чує і відчуває. Для малиша найкраще підійде спокійна гамма відтінків світлих кольорів. Це вже вдалому під час дорослішання потрібно додавати більш яскраві кольори, але на початку життя для немовляти важливо спокій і гармонія.
Це найкращим образом повлияє на формування його характеру і особливостей психіки. Також фоновий колір рекомендується підбирати відповідно до статі дитини: для девочок більш ніжні, для хлопчиків більш тверді відтінки. Відмінним вибором стане бежевий, кремовий фон або колір, кава з молоком, а також блакитний або рожевий пастельних тонів. Можна використовувати один або два яскравих контрасту, наприклад, різнокольорові аксесуари, іграшки. На перших порах цього достатньо, але після 6 місяців впровадження яскравих деталей в інтер'єр кімнати обов'язково. Вони будуть стимулювати розвиток, поява нових нейронних зв'язків. Вибір меблів. Першим ділом варто сказати про найголовніше матеріали виготовлення меблів. Тут рекомендація буде тією ж: вибирати краще дерево. В кімнаті для новонародженого потрібен порядок, все повинно бути розподілено оптимально, непотрібні предмети необхідно просто прибирати по суті. Ось список необхідної меблі: ліжечко або колиска, пеленальний столик, в якому також можна зберігати косметику, гелі та інші матеріали, шафа для зберігання білизни, місця для годування і відпочинку. Комната для новонародженого повинна плануватися, виходячи з принципу найменших зусиль, щоб все знаходилося під рукою, в межах досяжності, без коніялішніх рухів. У перші місяці життя для новонародженого підійде дитяча колиска для зручності на коліщатках, але дитина росте швидко і незабаром йому буде потрібно більше місця. Достоїнство кроватки перед дитячою колискою – її здатність робити місце для сна просторим і збільшуватися в розмірі у відповідних моделях. Вона повинна мати високий бортик, зазвичай з дерев'яними гратами, і перебувати далеко від протягів або джерел спеки. Ліжечка може мати коліщатка або полози для гойдання, додаткові функції для зручного догляду за малюком. При виборі пеленального столика потрібно знати, що вони є різних видів, від накладних, що займають мало місця, до повноцінних комодів з ящиками, в котрих можна зберігати пелюшки, підгузники, гелі та ін. Також на них встановлюється додаткове підсвічування. В інтер'єрі кімнати для новонародженого велике значення має правильне і удобне зберігання всіх речей. Як вже було сказано, зберігати їх можна в шафах і комодах, але існують і інші варіанти. 1. Використання відкритих комодів і стелажів. 2. Задіяти подкроватний простір. 3. Зберігання через установку на стінах відкритих полиць, декоративних веревок, настінних кишеньок і т. У виборі місця годування потрібно виходити зі зручності і матері, і дитини. Їм може бути просторе крісло з підставкою для ніг, мініатюрними подушками і комфортними подлокотниками. Поруч повинна знаходитися спеціальна підставка або маленький столик, де будуть лежати серветки, пелюшки та інші потрібні аксесуари. Комната для новонародженого фото якої представлено нижче, вже включає спальне місце для батьків, якщо кімната не дуже простора, то для цього може підійти і проста розкладачка. Стилі інтер'єру, дизайн кімнати для новонародженого можна вибрати під свій смак, тим більше пропозиція в цьому сенсі дуже широка. Цікава дитяча буде розвивати у самої дитини смак і оригінальність. Сучасний он отличається функціональністю і сучасністю, де на першому місці знаходяться простота і комфорт. Класичний вишуканості, класична краса – ось унікальні риси цього стилю. Кожна деталь добре продумана, все виглядає елегантно і розкішно. Англійська особливість – аристократичність, він чимось схожий на ретро, манірний, гідний, округлість, яка простежується у всьому, змусить батьків гарненько пошукати потрібні аксесуари, оскільки їх потрібно підбирати дуже обережно відповідно зі стильовим чином. Скандинавський – це буде яскраве і стильне оформлення дитячої кімнати, інтер'єр дивним чином поєднує серйозність і ніжність. Мінімалізм он наповнен оптимальною функціональністю, в ньому немає нічого зайвого. Тільки те, що необхідно, але разом з цією строгістю він не позбавлений краси і ніжності. Лофт виділяється грамотним і чітким розташуванням спокійних світлих тонів з яскравими контрастами. Дитині в такій кімнаті буде знаходитися цікаво і корисно. Це отличний вбор, з якого можна почати пізнавати навколишній світ. Модерн етот стиль означає підбір особливих речей в декорі, зажадає додаткових витрат і зусиль, але кімната вийде дуже красивою і чарівною. Сафарі його особливість повністю натуральні матеріали, унікальна колірна гамма пастельних тонів і текстур. Дитині це дуже сподобається, разом з малюнками милих тварин на стінах. Фотогалерея – підбірка фото з оригінальним і стильним інтер'єром для кімнати вашого малюка. Відео.